Шановні українці, цей, цей рік був надзвичайно важким для нас, але ми показали, на що ми здатні, що ми сильні духом, вірою в Бога, в З С У та в себе. І ми вірили і знали, що з нами Бог був, є і буде. Тож нехай в наступному році ми отримаємо велику перемогу від Бога та за допомогою З С У. Будьте благословені Господом Ісусом в наступному році. Ми всі очікуємо цю перемогу. І я вірю, ми її отримаємо обов'язково, тому що ми боремося за правду, за чесність, за волю для нашого народу. З Новим роком та Різдвом Христовим. Амінь.